У Варшаві сьогодні відбулася термінова прес-конференція чотирьох міністрів польського уряду щодо вибуху на залізниці, який стався цими вихідними.
Ministrów rządu, pana ministra Marcina Kierwińskiego, szefa MSWiA, pana ministra Tomasza Siemoniaka. Jednym aktem dywersji potwierdzonym, aktem, który w miejscowości Mika w powiecie garwolińskim i drugim bardzo prawdopodobnym aktem dywersji.
Міністр внутрішніх справ Марцін Кервінський підтвердив, один випадок диверсії на колії в містечку Міка вже офіційно встановлено, і ще один з високою ймовірністю також є цілеспрямованим саботажем.
Tutaj trwają jeszcze ustalenia służb.
За його словами, близько 7:30 ранку машиніст помітив пошкодження рейок і зупинив поїзд, що дозволило уникнути можливої трагедії.
Wczoraj około godziny 7:30 na trasie kolejowej jeden z pociągów zatrzymał się, ponieważ zauważono wyrwę w torze kolejowym.
Міністр-координатор спецслужб Томаш Сємоняк заявив, що слідство розглядає версію втручання іноземних розвідок як дуже ймовірну.
Ewentualnie jakichś zatrzymań w tej sprawie.
Він наголосив, що характер інцидентів свідчить про перехід до нової фази загроз для польської залізничної
A do pana ministra Klimczaka mam pytanie, czy takie zdarzenia
Prawdopodobieństwo, że dzieje się to na zlecenie obcych służb, jest bardzo wysokie i decyzje prokuratury kwalifikujące to zdarzenie również to potwierdzają.
інфраструктури. Ці події відбуваються на тлі хвилі підпалів, кібератак і спроб диверсій, що вражають Польщу та інші європейські країни від початку повномасштабної війни в Україні. Варшава неодноразово вказувала, що через свою роль ключового логістичного центру допомоги Києву Польща стала однією з головних мішеней зовнішніх сил.
Te zdarzenia pokazują, że zleceniodawcy postanowili rozpocząć nowy etap zagrażania infrastrukturze kolejowej.
Москва традиційно відкидає звинувачення у причетності до диверсій. Польська влада обіцяє посилити охорону критичної інфраструктури та запевняє, відповідальні за вибухи будуть встановлені.
Objęta odpowiednią ochroną służb. Oczywiście to pytanie.